Та стріляють всім, що можна. Всім, що можна. І, коротше, розривається, і гудить, і ями, і все на світі.
Тут оце все зарево, усе світиться, салюти везде стріляє. Прилетіло туди далі. Основний оцей ураган чи град, а сюди оце касети поприлітали. Порозбивало все, що можна. Ну, ось бачите, все. Там криші немає, там криші немає, двері вирвало. Везде двері повиривало, вона ж полопнута. І я не знаю, їй навіть і стяжка, мабуть, не поможе.
Роботи вистачає і дуже багато. Можна, скажімо так, ми можемо навіть з одного пожежі на другу пожежу виїжджати. Головне, нам приїхати заправитися водою, і зразу ми їдемо на другу пожежу.
Вообще, по 17 штук кругом хати лягає. Поначалу, ну, зараз чуть-чуть, ну, сьогодні там перелітало через хату, і гради, і урагани, і каби біля двору. Що тільки немає. Що?
Та страшно, ми ж якось на горі, і оце як стріляє, тікаєш скрізь, і дрони літають, усе. Як осколки там летять, або що-небудь, що приїжджали, людям допомагали. І ось і пожар, той, ми тушили пожар, пожарна виїжджала, молодці, кажу, тушили.
Люди ще знаходяться тут, а ми не знаємо, є потерпілі чи немає, і автоматично медслужба з нами їде для того, щоб надати першу медицинську допомогу і відвести на перевалочний пункт кваліфікованим докторам.
Ну, переважно приїжджають, ну, приходять люди або дзвонять, ми виїжджаємо на дома. Ну, переважно, що то у людей стиски, серцем. Ну, і буває деколи, що внаслідок обстрілу, то поранення бувають у людей.
Вам спасибо велике. Дякую взагалі-то, дякую вам за все.
Гуманітарна в нас робота, ми допомагаємо людям два рази на тиждень, вони привозять хліб, ми роздаємо.
Отакий низький поклон, коротше, всім хлопцям, дівчатам. Ви дуже молодці.